Усім привіт! Це програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Навчально-наукового інституту журналістики, кіно і телебачення. В студії працює Марина Скаженник. Ми розповідаємо вам про найцікавіші події з життя Київського міжнародного університету та звідусіль. Тож сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Факультет інформаційних технологій Київського міжнародного університету. Римський турнір у навчально-науковому юридичному інституті Київського міжнародного університету. Рубрика «Цікаво знати. Цей день в історії». Ми продовжуємо знайомити вас із різноманіттям професій, які ви можете здобути у Київському міжнародному університеті. Сьогодні у фокусі факультет інформаційних технологій. В останній чверті ХХ століття людство вступило в нову стадію розвитку. Настала епоха інформаційного суспільства. З розвитком інформаційних технологій сучасне суспільство все більше потребує фахівців, компетентних у таких галузях, як методи побудови й аналізу баз даних і знань, розроблення системного і прикладного програмного забезпечення, методи управління IT-проектами, інструментальні засоби та технології веб-дизайну, мобільні інформаційні технології, машинне навчання і аналіз даних, хмарні технології та мобільні додатки. Особливістю освітнього процесу на факультеті, окрім якісної сучасної фахової підготовки, є проведення практичних і семінарських занять англійською мовою. Зауважимо, що факультет інформаційних технологій вже кілька років поспіль входить у топ спеціальностей у Київському міжнародному університеті, які обирають абітурієнти. Очолює факультет молодий, харизматичний та креативний декан Сергій Володимирович Сініченко. Ми поспілкувалися із Сергієм Володимировичем та попросили його розказати про особливості навчання на факультеті.
Ну, власне, інформаційні технології – це наші реалії, це наше сьогодення. Ми навіть не помічаємо, наскільки вони пронизали наше життя. Проте це також наше майбутнє. Тому, звичайно, це актуально і це потрібно суспільству, людям в цілому.
Це талановиті студенти. Кожна людина талановита, і наше завдання – це давати знання, навчати і розвивати свій талант. Мається на увазі талант студентів. Наше завдання – бути в усіх трендах, які існують у сфері інформаційних технологій, для того, щоб наші випускники були професійними фахівцями і конкурентоспроможними.
Тож, якщо ти вирішив обрати професію мрії та присвятити життя комп'ютерним технологіям, не зволікай. Університет твоєї мрії чекає на тебе.
Я вважаю, що інформаційні технології – це сьогодення і майбутнє людства, тому обрав цю професію в нашому університеті. Впевнений, що стану досить професійним фахівцем своєї справи. Я бачу своє майбутнє в Україні.
Цього тижня у навчально-науковому юридичному інституті Київського міжнародного університету відбувся римський турнір. Увага на екран! 5 жовтня 2022 року в стінах КиМУ відбувся римський турнір. Студенти навчально-наукового юридичного інституту спеціальності право фахового коледжу КиМУ влаштували чудовий захід, головною ідеєю якого було на прикладі давньої Греції та Риму донести до глядача, наскільки важливою є система правосуддя та справедливості. Не маючи професійних акторських навиків, демонструючи ситуації із засідань тогочасного суду, студенти пояснили глядачам, що весь сучасний світ побудований на певних правових нормах, які з'явилися сотні років тому. На запитання, чи задоволені студенти власним виступом, вони лише посміхаються та відповідають.
Дуже цікаво. На перших зустрічах ми так ще один до одного притиралися, нам було складно щось вирішити. Ми багато працювали, постійно щось змінювали.
Надзвичайний experience. Багато чого було у дуже короткий час. Змінювали, змінювали і в останню годину, і все таке, тому да, було дуже цікаво.
Захоплені цікавістю та повчальним змістом заходу, задоволеними лишились не лише глядачі, а й викладачі. 3 жовтня відзначається Всесвітній день музики. Це свято стосується майже кожної людини, адже мова музики зрозуміла усім, незалежності від національності, віку чи соціального статусу. І саме у музиці людина знаходить натхнення і сили, які розбуджують та очищують душу. З нагоди Міжнародного дня музики наші журналісти підготували для вас цікаві факти про музику.
Слово «музика» прийшло до нас із стародавньої Греції. Музи в грецькій міфології, вони ж дочки Зевса, протигували мистецтвам і наукам. Але, як не дивно, серед них не було тієї, яка відповідала б саме за мистецтво звуку. Всі пісні асоціюються з певними подіями і людьми, що викликали сильні емоції. Можна написати хорошу музику, навіть не знаючи нотної грамоти. Наприклад, жоден з бітлів не знав музичних нот. Легендарна пісня «Happy Birthday to You» захищена авторськими правами і приносить власнику цих прав німало небагато 2 мільйони доларів на рік. Ви можете спокійно заспівати її своїм друзям чи родині, але за ширше використання доведеться заплатити. Суворі музиканти не бояться суворого клімату. Металіка отримала звання першої і єдиної групи, яка давала концерти на всіх 7 континентах. Вона опинилася в книзі рекордів Гіннеса після того, як відіграла концерт в Антарктиці. Існують квіти-меломани. Рослини зазвичай надають перевагу класиці. Квіти ростуть швидше, якщо вони прослуховують музику. Музика впливає на стан нашого організму. Наше серце підлаштовується під ритм мелодії, яку ми слухаємо. Музика здатна зробити нас щасливішими. Вона викликає активність в тій же частині мозку, яка виробляє гормон задоволення – допамін. Тож шукайте свою музику, і хай ваша душа співає. Цей тиждень в історії традиційно був багатим на різноманітні події. Про це детальніше у нашій постійній рубриці «Цей день в історії». 3 жовтня усі науково-педагогічні працівники та студентська спільнота Київського міжнародного університету з глибоким сумом вшановує світлу пам'ять багаторічного завідувача кафедри слов'янської філології та загального мовознавства КиМУ, ученого мовознавця, літературознавця, перекладача, письменника, публіциста, багатогранного викладача, мудрого наставника, колегу, щирого і найвідданішого апологета української мови, у якому втілювалося світло знань і завзяття боротьби за національні права українців. Іване Пилиповичу, вас нам дуже бракує. Спочивайте з миром.
7 жовтня 1913 року вперше у світі на заводі Генрі Форда в Детройті весь виробничий процес збирання автомобілів почав виконуватись за новою технологічною схемою на конвеєрі. Це дало змогу скоротити тривалість процесу збирання автомобіля марки Model T з 12,5 годин до 6. Протягом року конвеєрний процес був удосконалений і цей час скоротився до 93 хвилин. Таким чином, основні технологічні операції по збиранню автомобіля почали виконуватись на конвеєрі, що дало змогу після деяких удосконалень в 1916 році знизити ціну Model T до $360. Згодом з конвеєрів заводів Форда Model T почала виходити кожні 24 секунди, і ціна на машину впала нижче $300. До кінця 1916 року половина всіх машин світу були автомобілі Model T. 65 років тому, 4 жовтня 1957 року, на орбіту було виведено перший в історії штучний супутник Землі. Головними творцями наукового і технічного прориву були українські вчені Сергій Корольов із Житомира і Валентин Глушко з Одеси. Обидва мали досвід із виправно-трудових таборів і роботи у так званих шарагах – конструкторське бюро тюремного типу. Їхні імена були невідомі широкому загалу, а закордонна преса писала, що супутник запустили Russians. На сьогодні це все. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за поштовою адресою, яку ви бачите на екрані. Або телефонуйте 594 03 04, код Києва 044. Адреса університету – місто Київ, вулиця Львівська, 49. До нових зустрічей в ефірі.